Дощ із сажі пройшов у Костополі. Жителі кажуть, що вже просто немає ради. Зверталися куди тільки можна, але відповідь завжди одна й та ж. Все в межах норми. Ось такий сажевий подарунок на ранок двадцять восьмого липня знайшов у своєму дворі житель вулиці Проєктова, що у Костополі, Микола Іванюк.
Це сажа, куски, прямо куски сажі, вони летіли, ще й горіли. Це ж би все б загорілось, би тут весь район би вигорів.
Розповідає, падати дощ із сажі розпочав ще вночі. Є відео з камери спостереження. Мешкає пан Микола по сусідству із лісопильним підприємством пе пе «Дизайн». Саме його винить у ситуації, що трапилась. Показує й сажу на даху підприємства. Каже, подібні неприємності були й раніше, але в менших масштабах. Більше того, від підприємства зазнав чоловік і матеріальних збитків.
У них впав забор, поламав дерева тут, кущі смородини був рядок, все було знищено. Вийшов їхній інженер, я їм сказав, що дайте матері хоч якусь компенсацію, хоч двісті гривень їй дайте, щоб не сиділа у вікні, не плакала. Ніхто до сих пір, вже пройшло більше півроку, ноль реакції, ні забора, ця труба воно валяється тут на території, пройти не можна.
Не підбирають слів і сусіди, скаржаться на тирсу та сажу, яких чимало у повітрі. Кажуть, сваряться із власником підприємства не один рік. Марно. Терпець вривається, але де шукати допомоги не знають.
Отакий хазяїн. Але, розумієте, він же ж депутат обласної ради, що ж йому, в нього імунітет, що ж йому скажеш? Плівати йому на народ. Народ його вибрав, щоб він е, представляв інтереси народу. Отак він представляє, отак дбає за народ. От подивіться, оце так дбає за народ.
Да.
Завдає незручностей і шум із підприємства.
Оце в нас так дробарка робить з шести годин ранку і коли захоче до десяти годин вечора, хоче в неділю, хоче в суботу, хоче серед ночі може включити, коли йому захочеться. Вікна закриті не допомагають, нічого не допомагає абсолютно.
Дізнавшись про наш приїзд, прийшли навіть люди із віддалених від підприємства вулиць.
Вирішила із сусідньої вулиці Сільської підійти зі листочком з мого городу. Ось такі речі відбуваються з неба. <laughs> Така краса в кавичках сипеться.
Володимир показує нам сажу, яку зібрав на своєму подвір'ї.
Я речові докази це не збирав, і поліції показував рано.
Каже, це все відписки від екологічних та правоохоронних структур. Мовляв, підприємство перевіряли, порушень немає.
А корупція, моя, моя, я роблю таке, що корупція ну, один другого покриває, взятки, я так думаю, дають.
Основним видом діяльності підприємства «Дизайн» є виробництво дерев'яних будівельних конструкцій та столярних виробів. Власником є депутат Рівненської обласної ради Василь Кльоп. До людей під'їжджає на автомобілі, в народі відомому як «Гелендваген» дві тисячі двадцять першого року випуску. Ціна на подібний в середньому сто тридцять дві тисячі доларів. Пан Василь запрошує усіх на підприємство. Проводить своєрідну екскурсію. Показує, що жодної сажі на території його власності немає. І у сусідів, за його переконанням, її бути не може теж.
Від вас мене п'ятдесят метрів. п'ятдесят метрів.
Висота є, і якщо є, а в нас постійно вітер, да? Ніколи в житті біля вас не впаде, може впасти, да?
Пішли, пішли!
За... Не треба мені нікуди ходити.
На території підприємства сажі ми не побачили. Правда, ймовірний викид, за словами сусідів, був протягом ночі. А на території дизайну ми знімали уже по обіді.
Оце котельня. Бачите? Щоб були виброси. Щоб були виброси, да? воно, воно валялося скрізь. Ідемо, одійдемо сюди, я вам покажу ще далі.
Ну тут, може, прибрали?
Чого?
Ну, раптом я
Да, ні, ну раптом в цьому заводі не можуть прибрати, правильно?
Намагаємося показати фото.
Одну, одну минуту, одну минуту.
У мене є фото.
Да, мені ваші фото не цікавлять. Одну минуту. Якщо в мене був виброс, да?
Ну, а у вас він був, да?
Ні, ні, я кажу, якщо був, то він був би і біля мене, правильно? Він скрізь накриває.
Далі Василь Кльоп веде нас до головного енергетика. Той показує документи з неодноразових перевірок. Остання була в липні.
Все згідно норм, документація вся наявна, всі дозвола, все повністю. Робили повторно заміри лабораторні по викидах, все в нормах.
Показуємо пану Анатолію фото із сажею. От дивіться, сажа.
Може, можливо, десь вночі щось було, бо на трубі налипає, можливо, десь якийсь викид був нештатний, я не можу це розказувати, бо на території в нас немає взагалі. Раніше не було. В нас стоїть фільтрувальна установка, яка через неї проходить сажа все. Це, можливо, коли ще попередньо не збиралося.
Піти на місце забруднення Василь Кльоп відмовився навідріз. Пані Наталії пообіцяв, що шум від дробарки її більше не турбуватиме. А от звинувачення щодо ймовірних викидів сажі та тирси назвав безпідставними і порадив людям звертатися до відповідних установ, аби ті здійснювали перевірку.
Визвіть експертів, експертиза покаже, візьме в мене проби, візьмуть там проби і скажуть: Василь Федорович, це ваша сажа. Я скажу, ви знаєте що? Вибачте, я виноват.
Жителі викликали поліцію, ті в них взяли свідчення. Також люди готують звернення до екологічних служб. Нагадаємо, наприкінці січня дві тисячі двадцять другого року ми вже робили матеріал про це підприємство. Ситуація один в один. Люди скаржилися на ймовірні викиди із підприємства, а власник усе заперечував. Екологічна інспекція тоді порушень не знайшла. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.